Дякуємо. І хочу запросити до слова наймолодших наших Віолета Грищук, вона з міста Львова, вона першокурсниця, але поетка. Прошу до слова, Віолета.
І прочитати два своїх вірша. Правда, я тільки починаю. Чому ж ми кажемо ці слова? Слова брехні. Від них простіше жити. Бреши, що любиш, я ж тоді жива. Продовжуй крові серця мого пити. Ти ж не страждаєш, то живи, радій. Дивись в бездонні очі, насміхайся. Але у серце вистукуйте не смій. Я не впущу тебе, любов, не намагайся. Пройти крізь воду і вогонь – пройду. Заради тебе набагато здатна. Коли покличеш мене знов, прийду. І з ніч щодень я повернути ладна. І так щодня. Живу словами болю, словами смутку, горя і брехні. Та коли знов їх кажеш, я втрачаю волю. Скажи, чому ж важливо їх почуть мені? І крок за кроком, день за днем я тону, живу у мріях, палячи буття. І у вогні реалій я впаду до дону, та пізно буде вже для каяття. Середина життя, середина усього, між небом і землею, між спокою німого. Немає тут проблем, немає прав на щастя. Існуєш просто ти, хоча тут жити вдасться. Прокинься від проблем, поринь у насолоду. Немає відчуттів – відчуй свою свободу. Лети туди, де край і де нема нічого, у коло, де є все, і ти частина всього. І знайдеш ти там суть, і розв'язок проблеми, звідкіль у всіх людей з'являється проблема. І зрозумієш ти таку звичайну річ. Життя прекрасне тим, що в ньому безліч протиріч. Дякую.
Поетку Ганну Осадко. Їй дуже дякую, що вона нас підтримала, приїхала зі славного міста Тернопіль, моєї батьківщини.
Я вам почитаю цикл «Постедемське». Постедемське 1. Цей світ холодний, Господи, як ти. До твого раю спалені мости, і в роті присмак яблука і втрати. Багаття згасло, знов не вберегла, і почуття схололи, як зола. Любов – це вибір. З кого вибирати? Це все було як острів, ми і Бог. Солодка млість, поділена на трьох, байдужий холод.
Що йому до того? Хоч за ліліт давно вже загуло, Господь мовчав, видзьобуючи зло, як соняшник із сонця золотого. Порожнє тіло вило на вітрах, порожнє серце, ні любов, ні страх не потривожить почуттів до віку. А сад буяв, родючий, як весна, і яблуком, що виснила у снах, я поділилась з першим чоловіком. Що потім? Потім пил, і сум доріг, і батько на порозі, і поріг порожній, наче яблуко причина. Чи я кохала, вже не пригадать, і чоловік, і тато, наче тать, під серцем ворушилася дитина. Ні вибору, ні слів. Та самота, що нам до віку душу огорта, сплелася пуповиною із раєм. На видноколі ранок засинів. Вже почалося. Хочу двох синів. Найстаршого я кликатиму Каїном. Постедемське 2. Ну, чоловік, ну, син, ну, смертний гріх. У твому світі, Боже, сипле сніг із дня у день. Замерзла твоя глина, одна хатинка мерхла та сумна, і я у ній довічна, як зима, не перша, не остання, не єдина. Вогонь і сон, турботи і пісні, які ті ночі, Боже, навесні, яка ото любов у сповиточку. Він знову докоряє, я мовчу, думки, як саван білий торочу. Ой, люляй, люляй, Каїне, синочку. Малий кота до хати приволік, той молоко розлив, і чоловік прогнав тварину. Хочеш, упізнаю? Ха-ха, він вдався в тебе, Божий син, господар світу, на землі один, немов ця халабуда привид раю, немов і я його, а ще немов цей світ чужий, то неземна любов, така ж холодна, Господи, як тіло. І постіль, як пустеля, і вітри. Ти бачиш, Боже, тож сльозу утри. Я знов вагітна, себто залетіла.
І останній вірш «Постедемське 3». Вродився Авель, Каїн підростав, дитячі гони між весняних трав, такі хороші, лагідні хлоп'ята. А потім знову, знову, знов і знов важкі пологи, як важка любов. Згадай, як ти хотіла вибирати. Що вибрала? Самотність між людей, густі думки, тягучі ніби глей, і чорні ніби глей, і беззмістовні. Відзимувала, наче віджила, вже народила чи не пів села, комори, як душа, повінця повні, гріхом і криком, холодом і сном. І вже блукає Каїн під вікном, він, кажуть, брата вбив, а я не вірю, таке хороше, лагідне хлоп'я. Високі трави, а у них змія. Ні, змій, той самий, в мене на подвір'ї. Вагітність, біль, пологи, буряки, вагітність, поле, через всі роки така нудотно сіра Веремія. А починалось вибір і любов, а потім знову, знову, знов і знов. Маленька брамка схибного змія. Дякую.